Ну що, сторони, договір читали? Продавець, з вами розрахувались? Добре, тримайте договір, підписуйте.
Це ти, Люба. Курку наготуй. Спека велика.
Підписуйте.
А, скоро буду. Да, давай.
Підписуйте. Це ваш примірник. Вітаю вас. Не вставай. Це ваш примірник. Вітаю вас. Покажу.
Сповнений печалі вітер сумував, і букет конвалій десь собі придбав. А весна почула, як про диво це, враз до нас майнула з теплим вітерцем. Весільне плаття одягнулася весна, зачарувала наречених всіх вона. Тепло приносить в оселі, це мета, її цвітом обарвінити міста. Привіт, привіт, красуне ластівко весна, вже стільки зим і стільки літ даруєш нам. Дощі сріблясті, як і небо голубе, за це ми любим і чекаємо тебе. Вже нема печалі, вітер і весна будуть і надалі дарувати нам радість і кохання, квіти і дощі, що пісні писали зранку і вночі. Весільне плаття одягнулася весна, Зачарувала наречених всіх вона, тепло приносити в оселі це мета.
Чого прийшов? Іди звідси, грошей нема.
Я квартиру продав.
Я квартиру продав.
Квартиру продав, а гроші забрали.
От псих.
Мені жити нема де.
Коли продавав квартиру, не радився з сестрою? Іди звідси, дурень.
Алло? О, Сань, привіт. Я квартиру продав. Бандит? Коли? Ну, Сань, ти даєш. Слухай, старий, я зараз дуже зайнятий. Давай, знаєш що, наступного тижня. Добре? Я перезвоню тобі. Давай, старий.
Добрий день. Дайте мені, будь ласка, два тука.
18 гривень, будь ласка. Будь ласка.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Привіт, Саш. Як справи?
Чудово. Гамлета дали зіграти.
Та ти що? Вітаю.
У другому складі, але головна роль.
На прем'єру запросиш?
Звісно. Я хотів.
Твоя кава, як завжди.
Я хотів сказати, що ти чудова людина. І в тебе все буде все чудово.
Дякую.
І на виставу підемо разом.
А вже ж?
І прощавай.
Саш!
Гомін стих. Я вийшов на підмостки. Якщо тільки можеш, аве, отче, чашу цю повз мене пронеси. Якщо тільки можеш, аве, отче, чашу цю повз мене пронеси.
Господи, що це? О! Господи, тільки б не Саша не зроби це, Господи, поможи йому. О! Господи. Скоріше, ніжно.
Саша, ну ти налякав мене. Як ти міг? Це ж такий гріх, Саша. Я ж так люблю тебе. Все буде гаразд.
Вже нема печалі, вітер і весна будуть і надалі дарувати нам радість і кохання, квіти і дощі, що пісні писали зранку і вночі. Весільне плаття одягнулася весна, зачарувала наречених всіх вона. Тепло приносить і в оселі це мета, її цвітом обарвінити міста. Привіт, привіт, красуне ластівко весна, вже стільки зими, стільки літ даруєш нам. Дощі сріблясті, як і небо голубе, за це ми любим і чекаємо тебе.